Черговий скандал із ТЦК виник в Одесі. Місцеві телеграм-канали розповсюджують відео, які шокують. На кадрах видно конфлікт між людьми у військовій формі та медиками. За попередньою інформацією, бригаду швидкої допомоги, яка приїхала на виклик до ТЦК Київського району Одеси, нібито замкнули і кілька годин тримали всередині. А прибули медики начебто до водія швидкої, який вранці прийшов оновити дані, але чоловіка затримали і йому стало погано. Щоб визволити бригаду, на місце приїхали їхні колеги і влаштували біля будівлі акцію протесту. Не обійшлося без бійки між лікарями, людьми у військовій формі та, ймовірно, ще і цивільними. В обласному ТЦК та СП прокоментували ситуацію і зазначили, що разом з правоохоронцями проводять невідкладні заходи щодо встановлення детальних обставин подій і подробиці повідомлять найближчим часом. А ще просять усіх утримуватись від поширення дезінформації. Додамо, в мережі часто публікують відео конфліктів та бійок буцімто між цивільними та представниками ТЦК. На тлі цього нещодавно у сухопутних військах ЗСУ повідомили, що значна частина таких відео зняті на тимчасово окупованих територіях України і є продуктом російської ІПСО. Такі кадри ворог дійсно використовує на свою користь. До прикладу, російські телеграм-канали вже опублікували інцидент в Одесі. Вони, зокрема, пишуть, що працівники медичної допомоги виступили проти мобілізації. Марта Занюк, телеканал НТА.